Так, обіг я кругом. Ззаді, тут всі помальовані. Тут один кубик ще не мальований був. Ззаду. О, це я спереду тільки що знімав. От як він виглядає ззаду. Практично все замальоване. Ну, саме верхні дротики. Їх звідси легко красити. Так, блін, опять же валік. Де він є? Прилип. Засох. Відстань. Все, валік є. А тепер ззаду. Раз, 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 раз. Назад. Ось так. Набагато швидше, як пензликом, і якісніше. Всі щілинки замальовані. Ну, де-не-де лишається, як не як то рабиця. Тож попробуй її помалюй. Я би з пензликом, я би фіг її малював, вложив би я її. А валіком так швидко виходить. Ну, грубшого не треба валіка, грубшим недобре виходить. Тут такий. Ну, може, залежить від рабиці, яка рабиця, може грубший піде. О, коротше, ідеально. Ось таку ванночку маємо. Мочнув прямо валіку в тім банці. І якась така посуда, чи як вона там. Коротше, так воно все тут виглядає. От до рабиці в житті не візьму пензлика. Тільки валік. Валік, валік, валік. От жінка малювала спереду тут вершки, а тут, тут там, ну, сюди не знаю. Сюди не конче багато. Ні, нормально. І звідси. Ось таким макаром. Ну от, якийсь другий маємо кубик, все ідеально замальовано. Тут з одної сторони, потім з другої сторони бігом пройшовся. Все чітко. Все чітко. Ну є десь отакі маленькі. З крайчику. Якби все зеленим йшов, це ідеально виходить. Ідеально. Там жінка. Все.